Сьогодні проведемо двобій між skywoker і rancor. Люк skywoker у нас герой повстання, тобто не перша, найпростіша версія його. Ну а rancor вже такий, який він є, іншого і версії немає. Ви бачите, що коштують вони однаково по десять. При тому Люк може нанести один раз за хід удар лазерним мечем і один раз постріляти. В той час як rancor може, в принципі, то нанести і два удари, але по різним цілям. А оскільки цілей може бути тільки Люк, то відповідно він може нанести лише один удар за хід. Втім, кожного ходу він має один додатковий кубик до свого захисту. Тож побачимо, хто переможе. І так, нам знадобляться кубики Люка, кубики для захисту, кубики rancor. Спершу визначимо ініціативу. Кубик rancor два, кубик Люка теж два. Перекидаємо. Rancor два, Люк два. Ну, так буває. Rancor два, Люк три. Люк ходить першим. І так, у нього п'ять, у rancor чотири. Раз, два, три. Та, червоні поки ми не будемо враховувати. Раз, два, три і чотири і п'ять. І тут постріляємо. Раз, два, три. Попадіння три. Люк стріляє, rancor теж викидає, маючи плюс один додатковий кубик. Що у нас виходить? Тут щось камера уїжджає. Що у нас виходить? Виходить у нас наступне. два, три, чотири. Тут п'ять і одна молнія. Ми можемо додати, додати два. І ми можемо сразу нанести одиничку rancor. Ми нанесли аж одиничку rancor. Люк походив. Так. І все. Поки що він нічого більше не може. Він походив. Тепер rancor. Він ходить чотири. Як ходять масивні фігури по прямій або в бік. Раз, два, так, три. І, в принципі, він то чотири. Ось так ходять великі масивні фігури. І що ж, попробуємо нанести удар. Всього один на хід. Люк захищається одним білим і має одиничку додаткову. Тож, бачите, ставимо таку одиничку йому. Що випало? Rancor наносить шість, захист два і одна для молнії, тобто два. Ранкор наніс чотири демеджа люку. Кладемо чотири демеджа, чотири жетончики. І ранкор походив. Тепер ініціатива на боці ранкора. <clears throat> Новий раунд. Ну, раз ранкор тут поруч, особливо далеко люк не вбіжить. Зразу почнемо його наносити удари. За люка кидаємо білий і даємо одиничку. Так, щось люк не очень хорошо відбивається. Два. Блокуються. А по цим двом ми можемо нанести плюс два і клейв два. При тому ранкор і так дістає через одну клітинку, а то тут вообще. Тут, значить, два, тут два і тут один. п'ять. Ранкор наносить п'ять. Він майже прибив люка. Ох, як швидко все. Що ж, тепер пробуємо за люка. Ранкор нікуди не йде. Йому то нікуди біжати вже ж не треба за люком. А от люк може спробувати нанести два розумні удари. І так, спочатку він, якщо він постріляє, зараз побачимо, чи все ж таки краще атакувати мечем. Якщо він атакує мечем, це красний та жовтий. Давайте спробуємо. У ранкора один раз два захисту. Два чорні куби. Так, у нього тут четвірочка. Ми нанесли три і молнію. Так, а за молнію ми можемо додати два або два полікувати собі. Нанести одну одиничку ранкора, у якого п'ятнадцять, немає сенсу. А от зняти два з себе — це діло. Ми замість цієї молнійки знімаємо два. Тобто у нього вже не дев'ять, а сім пошкодження. Ну, а ранкора ми не пробили. Тепер є варіант постріляти або відійти. Один раз ми можемо спробувати відійти. А ну, якщо раз, два, три, чотири, п'ять. І ранкор до нас не встигне. Або лишитися на місці, все одно потім буде наша ініціатива і ми зможемо удрати. Я вважаю, що краще вдарити, тобто постріляти. Синій, зелений і жовтий.
І він стріляє ще. А rancor тепер має лише один кубик, оскільки він уже скористався цього ходу одним своїм кубом додатковим. Тут у нас трієчка і дві молнії, тобто два пробиває. І за дві молнії можемо ще два зняти, ще раз полікуватися, ще мінус два. І два накинути йому як пошкодження. Тобто тут у нас два пройшло, ще плюс два, того чотири. У нього одиничка, так що він отримає уже разом п'ять. Що ж, раунд завершений, і ініціатива переходить до Люка, до skywoker. Ми можемо відійти і постріляти, можемо постріляти і тоді відійти, а можемо постріляти і влупити мечем. Постріляти, мені здається, більш ефективно, тому що три куби. Так, ось ці нам знадобляться. А у rancor два зараз куби. Йо-хо-хо, скільки ми тут набрали. Оцей блокується. Тут одна молнія блокується. Ми нанесли точно два-три демеджі. І за одну молнію ми ще полікуємо себе замість п'яти. У нас залишиться три. Ого, так цей люк, я чесно думав, що треба апгрейджена версія, щоб завалити rancor. Але ми щас побачимо. Так, ми два полікували молнію, одну заблоковано, значить три у нас нанесені. Тобто у нього вже вісім. І тепер у нас є вибір або відійти і використати другу дію на хід, або постріляти впритул. І спробувати, тобто ударити мечем. Так, ми можемо ударити мечем, ми ще не постріляли, значить красний і жовтий. Я думаю, що ми зараз влупимо мечем. А rancor кидає одиничкою, у свою одиничку випадає, о, кидає один кубик. Так, чотири і плюс три виходить, ми йому нанесли. Тут у нас вісім плюс три, і того одинадцять. А у rancor всього п'ятнадцять житух. Люк походив. Тепер ходить rancor. У rancor є дві дії. Спершу ми вдаримо когтями, а тоді ми застосуємо очень даже хорошу тактику. І так, кидаємо ще за захист і додаємо одиничку люку. І так, захист два.
Люк нарвався, rancor розізлився, два. Значить, у нього дві молнійки і три демеджа Люка. три і плюс по дві молнійки це один cleave, тобто пробиття, розривання чи розкол, точніше, так, і плюс два. Тобто він до своїх трьох додає за дві молнійки ще плюс чотири. Ітого сім. У Люка три пошкодження, він отримує сім, і Люк переможений. Якщо б ми його щойно не перемогли, ми б ще ходили, а оскільки масивні істоти, то вони ще наносять одиничку, коли давлять. Тобто вони відсувають маленьку фігурку по правилам і давлять, відповідно наносять одиничку демеджа. Але Люк, бачите, хоч він і дуже вдало класно лікувався, і міг навіть убіжати наступного ходу, якоїсь одинички не вистачило для перемоги. Ітого всього за три раунди rancor набрав одинадцять демеджу, Люк десять, і rancor вижив, переміг. Вітаємо rancor з перемогою.